Тим часом в Криму завершилися всеукраїнські молодіжні спортивні змагання «Спорт для всіх». Впродовж 2 днів студентські команди з 16 регіонів України виборювали нагороди в п'яти видах спорту: настільному тенісі, фрізбі, швидких шашках, пляжному волейболі та бадмінтоні. В підсумку перемогу у змаганнях непрофесійних спортсменів здобула команда Чернівецької області. Друге місце в загальному заліку посіли представники Тернопільщини, а замкнула трійку найкращих збірна Кіровоградської області. Зауважимо, що нагороди отримали не лише призери, були відзначені практично всі учасники змагань, адже головною метою програми «Спорт для всіх» є не виховання професійних спортсменів, а залучення молоді до систематичних занять фізичною культурою та активного дозвілля.
Профессионально спортом заниматься – это отдельная история. А через игру проще увлечь и отвлечь. Потому что запрещать путь тяжелый и неблагодарный. А вот предложить альтернативу, вот, на самом деле увлекательно. Потому что игра и детей, и подростков увлекает. Вот это и есть задача «Спорт для всех».